Вітаю! Коли ми говоримо про Україну, що першим спадає на думку? Мабуть, чорноземи, безкраї поля, але є ще один скарб – величезний і живий – її природа. Сьогодні ми зануримось у цей дивовижний світ, щоб побачити його справжнє багатство, познайомитися з живими свідками прадавніх епох і зрозуміти, які виклики стоять перед ним сьогодні. Тож давайте почнемо з одного, на перший погляд, простого питання. Як думаєте, наскільки багатий природний світ України? Скільки видів живих організмів тут мешкає? 10 тисяч? Може, 20?
Відповідь справді вражає. Близько 74 тисяч. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Це колосальне багатство навіть для значно більших європейських країн. А все завдяки унікальному розташуванню України на перетині різних природних зон, від густих лісів до безкраїх степів, від високих гір до теплих морів. Це робить її одним із найважливіших центрів біорізноманіття на всьому континенті.
Гаразд, 74 тисячі – це круто. Але що саме ховається за цією вражаючою цифрою? Щоб розібратися, треба почати з основ. Давайте зануримось і розкладемо все по поличках.
Так от, коли науковці говорять «біота», вони мають на увазі абсолютно все живе в певному регіоні. Геть усе. Від малесенької бактерії в ґрунті до велетенського зубра в лісі, від грибів, що ховаються в тіні, до риб у наших річках. Це таке загальне слово для всього живого світу.
І всю цю величезну компанію ми зазвичай ділимо на дві великі команди. Перша – це флора, тобто весь рослинний світ. Друга – фауна, тобто усі тварини. І що цікаво, світ тварин в Україні набагато багатший за кількістю видів, ніж світ рослин. Але саме разом вони створюють це неймовірне розмаїття.
А тепер давайте зробимо щось цікаве. Стрибнемо в часі, далеко-далеко в минуле. Бо природа України має неймовірно глибоке коріння, яке сягає до історичних часів.
Просто спробуйте це уявити. Там, де ми зараз, колись ходили мамонти і волохаті носороги. Це щось неймовірне. І хоча самі гіганти давно зникли, дехто з їхніх сучасників досі з нами. Це справжні живі капсули часу.
І ось таких старожилів називають реліктами. Це ніби живі копалини. Уявіть собі, навколо них світ змінився до невпізнання, льодовики приходили й відступали, а вони змогли вижити. Справжні посланці з минулих епох.
А є ще інша унікальна група – ендеміки. Якщо релікти – це гості з минулого, то ендеміки – це, скажімо так, 100% місцеві. Їх можна знайти тільки тут, у певному регіоні, і більше ніде в цілому світі. Це природний автограф нашої землі.
І ось вам ідеальний приклад, щоб відчути різницю. Ліворуч рододендрон жовтий, справжнісінький релікт, який бачив ще льодовиковий період. А праворуч ніжні дзвоники карпатські, це ендемік, його дім тільки Карпати і ніде більше. Кожен з них абсолютно безцінний.
Але, на превеликий жаль, увесь цей унікальний скарб, він зараз у великій небезпеці. І тепер час поговорити про серйозні речі, про загрози, з якими щодня стикається природа України.
І головна загроза – це людська діяльність. Через масштабне сільське господарство, вирубку лісів, забруднення, дика природа відступила. Тільки вдумайтесь, сьогодні природні ландшафти збереглися лише на п'ятій частині території країни. Це катастрофічно мало.
Проте є ще одна загроза, не така очевидна, але дуже підступна. Мова йде про інвазійні види. Це такі собі чужинці, рослини й тварини, які потрапляють на нашу територію, де у них немає природних ворогів, і починають справжнє захоплення, витісняючи місцевих.
Ось цей контраст просто кричить сам за себе. З одного боку наш рідний, гармонійний сосновий ліс, а з іншого – борщівник Сосновського. Справжній монстр-загарбник. Він не просто витісняє все навколо, він ще й дуже небезпечний для людей. Його сік залишає страшні хімічні опіки. Це справжня екологічна катастрофа.
Та все ж, це не історія без надії. Навпаки, існує ціла система, створена для того, щоб цей скарб захистити. Давайте подивимося, як саме Україна бореться за свою унікальну природу.
Головні інструменти в цій боротьбі – це дві книги. Про Червону книгу, думаю, чули всі. Це, так би мовити, список недоторканних, куди заносять окремі види, яким загрожує зникнення. А от Зелена книга – це унікальна українська розробка. Вона захищає не просто рослину чи тварину, а цілі домівки природи, цілі екосистеми, наприклад, ковилові степи.
А ось ця таблиця, вона, знаєте, і лякає, і дає надію водночас. Подивіться на ці цифри. За 40 років кількість видів у Червоній книзі зросла в кілька разів. З одного боку, це означає, що ми стали краще вивчати і захищати природу, але з іншого, це прямий доказ того, наскільки серйозними та масштабними стали загрози.
Звісно, захист – це не тільки книги, це й реальні території, мережа заповідників та національних парків. Це такі собі оази дикої природи, її прихистки, розкидані по всій країні, де вона може жити за своїми законами і почуватися в безпеці.
Загалом під охороною сьогодні майже 7% території України. Здається, чимало. Але в середньому по Європі ця цифра значно вища, подекуди сягає 15-20%, тож нам ще є куди рости. І ця мережа дуже різна. Є і суворі заповідники, куди доступ суворо обмежений, і національні парки, відкриті для всіх, хто хоче побачити цю красу.
Отже, що ми маємо в підсумку? Картина така. З одного боку, абсолютно неймовірний, унікальний у масштабах Європи природний скарб, а з іншого – постійний тиск і зростаючі загрози. І збереження цього багатства – це не щось, що можна зробити один раз і забути. Це щоденна, постійна робота і відповідальність.
Тож, якою буде наступна сторінка в історії української природи? Доля тисяч цих унікальних видів та екосистем, від прадавніх реліктів до місцевих ендеміків, вирішується прямо зараз. І пишеться ця історія не десь там, а кожним із нас, нашими сьогоднішніми рішеннями.